Слава Ісусу Христу! Свято Покрови віддавна відзначається українцями і, крім релігійного значення, є ще й Днем українського козацтва та Днем вшанування воїнів Української повстанської армії. Про це й говоримо в нашій програмі з кандидатом богословських наук ієреєм Іваном Сопронюком, священником Свято-Михайлівського кафедрального собору. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Отче Іване, мої колеги, зокрема Світлана Заремба, запитала людей, що таке Покрова і як вони сприймають це свято. І давайте подивимось відеоматеріал і повернемось до розмови в студії.
Давайте.
чотирнадцятого жовтня свято Покрови Пресвятої Богородиці, як кажуть у народі, Святої Покрови. Покрова вкриває траву, вкриває листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінком.
Відбуло багато віків тому назад, тому що ще славні козаки його святкували. Вони молилися на ікону Покрови, тому що коли вони йшли в бій, вони молилися, тому що знали, що воно принесе їм перемогу. Вони це знали і завжди, коли вони приходили з бою, вони дуже дякували їй і знову на неї молилися.
А в народі як от святкують його? Що цей, у цей день роблять, от як народне, за народними прикметами?
Це, напевно, передавалося нам ще з історії, тому що коли хлопці приходили з боїв, їхні дівчата закохані з ними заручалися, можна сказати, і тому на зараз нам передається ця традиція.
Ну, знаю, що якби це релігіозне свято церковне Покрова.
В цей день йдуть до храму, по можливості, хто може прийти, і є поблизості храм. В цей день не працюють люди, а святкують як свято велике. Це є свято Покрови Пресвятої Богородиці, яка захищає нас як мати. Бо Господь сказав на хресті до сина, до апостола свого Івана Богослова, це мати твоя, а до матері це син твій. Тобто вона як осталася нас на землі після відходу Вознесіння Господнього, як мати, і вона захищає нас, покриває нас покровом своїм. І ми звертаємося до Матері Божої в молитвах, завжди відчуваємо це, захист її.
Ось така думка наших житомирян, перехожих по вулиці Київській. І все ж таки повернемось до історії свята. Що це за свято, отче Іване?
Ну, історія з цього свята є досить давньою, адже фактично це, ця подія, яку ми святкуємо чотирнадцятого жовтня, відбулася приблизно у десятому столітті у Візантії. Є дві версії історії цього свята. Одна з версій розповідає, що на Константинополь відбувався напад турків-сарацинів, і злякані мешканці столиці тодішньої Візантійської імперії перебували у храмі в молитві, і під час молитви вони побачили розкриті небеса і Пресвяту Богородицю, яка молилася за них, і, немовби знявши з своєї голови платок, омофор, як ми його називаємо, покрила людей своїм чесним омофором і захистила їх від нападу цих ворогів, сарацинів. Це одна, це перша версія історії цього свята. Друга версія історії свята розповідає про е, напад русичів на Константинополь і, зокрема, напад князя київського Аскольда. І також ця історія розповідає про те, що люди разом з патріархом Константинопольським перебували у Влахернській церкві і молилися до Пресвятої Богородиці про захист від нападу ворогів. І, і під час цієї молитви там перебував такий святий Єпіфаній і е, блаженний Андрій Юродивий, який якраз під час теж цієї молитви побачив розкрите небо і, і Пресвяту Богородицю разом з ангелами і з сонмом святих, які молилися за народ, який звертався теж в молитві до Бога про захист. І коли Пресвята Богородиця встала, вона була на колінах, вона піднялася і теж покрила своїм чесним омофором народ у храмі, внаслідок чого вороги не змогли, не бачили людей і не могли нападати. І внаслідок цього чуда, як розповідають теж певні історики, наш князь Аскольд увірував у Христа і прийняв хрещення.
Ми часто звертаємося до Богородиці в різних молитвах, ми відчуваємо її поміч, але це не єдине свято, коли ми вшановуємо Богородицю. Чому ми так часто і багато вшановуємо її?
Пресвята Владичиця Богородиця є особливо шанованою серед православних християн і, зокрема, серед християн нашого українського народу.
Адже і в Священному Писанні ми знаходимо багато моментів, коли Пресвята Богородиця проявляє своє заступництво за людей, і тим самим вона іменується в православній церкві заступницею роду християнського. Зокрема, можна згадати епізод Священного Писання, коли Пресвята Богородиця разом зі Спасителем і його учнями перебували на весіллі в Кані Галилейській, і тому, коли під час цього весілля закінчилося вино на бенкеті, Богородиця звернулася до Спасителя про те, щоб він допоміг господарям весілля, але Спаситель сказав, що ще не прийшов його час. А, а коли е, Пресвята Богородиця сказала е, слугам весільним, щоб вони виконали все, що Господь скаже, Господь підкорився проханню Богородиці і тим самим показав, мабуть, нам всім, що Пресвята Богородиця справді є великою заступницею за рід християнський, і він завжди чує її звернення і молитви за нас, грішних. І тим паче, внаслідок цього і вся православна церква вшановує Пресвяту Богородицю таким особливим чином. І на теренах нашої держави віддавна, ще від часів Київської Русі, є традиція шанування Пресвятої Богородиці. Навіть перший кам'яний храм, який був побудований на наших теренах, був присвячений Пресвятій Богородиці. Це Десятинна церква. Всі знали, що вона була освячена на честь Пресвятої Владичиці нашої Богородиці.
Ну, на Житомирщині також багато храмів, які носять і названі на честь Пресвятої Богородиці, так зване престольне свято. Що означає престольне свято?
Престольне свято означає те, що цей храм, престіл цього храму, який, який стоїть, освячений на честь того чи іншого свята чи святого. Внаслідок цього ж святкується престольне свято.
Дівчата казали у своїх інтерв'ю, що вони вважають, що Пресвята Покрова – це свято заручин. Чи дійсно це є так?
Ну, це народна традиція така в українському народі, є така традиція. В певній мірі можна навіть сказати, що це частково пов'язано ще з дохристиянськими віруваннями на теренах Київської Русі. І, мабуть, ця традиція вже перейшла в цей день і на християнську традицію. Але саме це вірування, воно не суперечить християнському православному вченню, тому і церква не заперечує цього.
Ну, кажуть, що до Дмитра дівка хитра, після Дмитра хоч об комин витри, так говорить народна мудрість.
Після Дмитра починається уже піст, а, до, а в цей період...
Так, Різдвяний піст, якраз в цей період від Богородиці до е, Дмитра е, в переважній більшості люди якраз намагаються одружитися, вийти заміж, дівчата.
Тобто це період благодатний для весіль, для молодечих забав, для гарних великих родинних свят.
Так, звичайно. Так.
Е, Покрова і козацтво. В своїй історії ви трошки зацепили це свято і сказали, чому пов'язане. Е, Але попри те, чому козацтво пов'язують з покровою, що з покровою з захистом, але сьогодні ці традиції міцнішають, ми ще раз і ще раз повертаємося до відзначення козацтва. Чому саме?
Ну, козацтво, безперечно, шанувало Пресвяту Богородицю, тим паче, як і, мабуть, всі воїни, і Богородиця, як я казав, неодноразово проявляла свій захист і, е, перед ворогами, і тим паче козаки, дивлячись на цю історію, навіть на історію цього свята, те, що Богородиця захистила столицю тодішньої Візантійської імперії від нападу ворогів, і так само вони, ідучи захищати нашу землю, ідучи в походи, просили в Богородиці заступництво за них перед Спасителем, щоб він допоміг їм виконати цю, можна сказати, благу справу захисту своєї землі. Тим паче і тепер ми нещодавно указом президента це свято було призначене як державним святом, і День захисника української, День української армії ми святкуємо в цей день. Тим паче, якраз ми повертаємося до наших древніх традицій, адже, як ми знаємо також, що на Січі обов'язково знаходився храм на честь Покрову Пресвятої Богородиці. І козаки перед тим, як іти у похід, всі молилися в цьому храмі і далі йшли виконувати свою, виконувати захист нашої землі.
Так, дійсно, вже вдруге ми відзначаємо свято українського козацтва за підписом президента України, і це вже є в нашій державі вихідний, що до цього не було. Свято української армії ми відзначимо шостого грудня, але попри те, це велике і величне свято для не тільки захисників нашої вітчизни, а для всієї громади. Ми про це питали, нам про це говорили, і що ж за релігійними канонами можна робити в цей день?
Цей день, ну, безперечно, як говориться в одній із заповідей Божих, пам'ятай День святий святкувати. А як ми його можемо святкувати? Безперечно, молитвою і молитвою в храмі. І в цей день, безперечно, варто прийти до храму Божого, помолитися до Пресвятої Богородиці, попросити її захисту в своєму житті, захисту за нашу державу, за сім'ю і за кожного особисто.
Сподіваюсь, що все це ми знаємо, вміємо і робимо, а от що роблять і що думають наші житомиряни, думаємо наступні їхні думки.
Святкує велике свято, одне із богородичних свят Покров Пресвятої Богородиці. Як справді сьогодні в такий складний час для України, в це велике свято ми повинні знайти час для того, щоб прийти в храм, поставити свічечку за тих військовослужбовців, які сьогодні стоять на захисті нашої держави, попросити Матері Божої, щоб вона накрила нас своїм святим омофором і захистила від усіх ворогів видимих і невидимих. Поставити свічечку за тих, хто сьогодні є поранений, покалічений під час цієї війни, і щирою молитвою звернутися, щоб Пресвята Богородиця заступалася так, як вона нам обіцяла, буде заступатися за нас. І таким чином ми будемо звільнені від тої злої напасті, злої сили, яка сьогодні нас оточує.
Я його завжди відмічав там, на передовій. М, Ну, так вийшло.
Два слова.
Пацани, держіться, ми скоро вже будемо, підтримка вже скоро буде. Ми їдемо.
Це народне свято, що вважається, що до Покрови вже треба все з городів прибрати, бо буде сніг після Покрови землю вкриє, якщо не снігом, то листом. Ще знаю, що зараз буде на це свято вже вихідний, бо буде День захисника вітчизни чи День козака.
Це велике українське свято, це свято козаків. От всім козакам я бажаю міцного здоров'я, благополуччя, добробуту, і хай Україна вийде з цієї тупікової ситуації. Слава Україні!
Героям слава! Ми разом з нашими громадянами, ми чуємо їхні думки і вам намагаємося розповісти про них, про наших громадян, про те, як святкувати головні традиційні наші свята, які особливо шануються на Житомирщині. І ми чули, що в цей день варто піти з молитвою, поставити свічечку. Молитва – це своєрідне спілкування наше з Богом. Чому вона так нам необхідна, як і їжа, як і вода?
Ну, молитва, як ви сказали, це спілкування з Богом. І так само, як ми спілкуємося з нашими батьками, нашими рідними, так само і цього спілкування потребує Господь, який є нашим Творцем. І, безперечно, якщо ми ігноруємо це спілкування, то Господь теж, мабуть, проявляє певне хвилювання, а коли ми проявляємо свою увагу в ті ж самі свята, в наших ранкових, вечірніх молитвах, то тим паче Господь піклується про нас, а тим більше в свято Покрову Пресвятої Богородиці, в день святкування свят Пресвятої Богородиці особливо повинно, ми повинні звертатися до заступниці нашої, до, перед Господом, щоб і вона також заступалася за нас і просила у Господа цієї милості та миру для нас, наших сімей і нашої держави.
Під час опитування, проведеного на вулицях обласного центру, ми часто чуємо, що я люблю Бога. Але попри те, коли ми питаємо, чи молитесь ви, люди кажуть, що ми без молитви любимо Бога. Чи, мож, чи тотожні ці істини і чи правильно це?
Ні, це, безперечно, не тотожні істини, тому що е, любити Бога і не спілкуватися з Ним в молитві – це, ну, е, як на мене, не тотожні поняття, тому що е, любов якраз передбачає спілкування. Спілкування в, в тій самій молитві, спілкування в молитві в храмі, тому що є навіть думки побутують, що немов би я собі і вдома помолюся. Але можна привести такий приклад, що коли один колосок стоїть в полі, то він сам падає і не може встояти. А коли велика кількість цих колосків, то вони міцно стоять. Так само і в храмі, коли всі разом моляться, всі разом звертають свої молитви до Господа, то, безперечно, ця молитва доходить до нього, і тим паче свідченням цього якраз і є історія Свята Покрови Пресвятої Богородиці, адже, як ми знаємо з цієї історії, що саме під час молитви Господь показав заступництво своєї матері за людей, які зверталися в проханні про захист від ворогів до Господа.
Чи можна посилити нашу молитву постом?
Звичайно, можна, адже і сам Господь Ісус Христос у Священному Писанні закликає нас до молитви і посту. Згадати навіть момент з життя Спасителя, коли до учнів спочатку звернувся один чоловік з проханням вигнати біса з його сина. Проте учні цього не змогли зробити, і лише Спаситель зміг це зробити. І коли ученики звернулися з запитанням до Господа, чому їм це не вдалося, він сказав, що цей рід виганяється молитвою та постом. Відповідно, Господь показав якраз силу молитви і посту для нас усіх.
Е, Богородицю ми шануємо, Богородиці віддаємо данину, в цей день йдемо до церкви, але наскільки важливо нам вшанування всіх свят і віддання е, честі не тільки в один день, адже в нас попереду буде неділя, вихідні дні, це вже інше свято, інший день. І попри те не забувати про те, що є ось такі великі знаменні свята в нашому житті.
Ну, звичайно, ми повинні не тільки в один день, там, не тільки свято Покрову Богородиці шанувати, Пресвяту Богородицю чи інших святих. Адже, як я казав, що є заповідь «Пам'ятай день святий святкувати». Раніше цим святим днем для Старозавітньої церкви була субота. Вже в Новозавітній церкві для нас цим святим днем стала неділя, день Воскресіння Спасителя нашого, адже кожна неділя – це є, можна сказати, мала Пасха. І, відповідно, до цих ще, до цього святого дня додавалися дні вшанування різних святих, дні, в які ми вшановуємо події, пов'язані з життям Господа нашого Ісуса Христа на землі, Пресвятої Богородиці, зокрема, якраз свято Покрови Богородиці теж, це вже, хоча вже воно, сама подія відбулася набагато пізніше, після того, коли жила Богородиця, але якраз ця подія і показує всім нам, що благодать Пресвятої Владичиці Богородиці завжди перебуває з нами. І як ми знаємо зі священного передання і зі, зі священного передання, зокрема про ікону, коли перша ікона була намальована святим апостолом і евангелистом Лукою, то Пресвята Богородиця, глянувши на свій образ, сказала, що моя благодать і сина мого завжди перебуватиме з цією іконою. І так само, відповідно, це свято свідчить нам, що ці слова Пресвятої Богородиці є правдивими, і вона завжди проявляє свою милість і заступництво за нас, грішних.
Це свято привнесло в наше життя і таке поняття, як капеланство. Наскільки важливо воно і наскільки потрібно нам в сьогоднішні дні, адже ми маємо конфлікт в зоні антитерористичної операції.
Капеланство чи капелани – це є священнослужителі, які несуть своє пастирське служіння в рядах Збройних сил, зокрема в Збройних силах України. Взагалі, священнослужитель завжди фактично був присутній при армії, зокрема, можна згадати навіть ще до християнські часи нашої держави, у, як ми знаємо, на Русі за часів княгині Ольги була побудована церква святого пророка Іллі. І його син, її син, склавши угоду з Константинопольським імператором, мирну угоду, в цій угоді було прописано, що воїни, язичники складають присягу на мечах, а воїни-християни складають присягу на хресті у храмі Соборній церкві святого пророка Іллі. Відповідно, якщо були християни, з ними також завжди перебували священнослужителі там під час різних цих походів.
Також можна згадати, що, безперечно, священнослужителі завжди перебували на Січі, адже там була побудована церква на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Навіть згадати визвольну боротьбу гетьмана Богдана Хмельницького, то під час битви під Берестечком разом з козаками перебували і два священнослужителі, які загинули під час цієї битви. І описується, що вони мали з собою похідний храм, переносний храм, який завжди перебував під час походів козаків разом з ними. І, відповідно, тим самим козаки чи воїни, і так само і зараз наші воїни, завжди звертаються про допомогу до Богородиці, до Спасителя в захисті нашої землі.
Спілкуючись з воїнами, спілкуючись з ними і з прихожанами вашої церкви, наскільки важливо бути з ними, і вони відчувають цю підтримку на передовій? Тому що це нове, це поки що в нашому суспільстві навіть не введена була штатна одиниця в розпис, тобто Збройні сили і держава – це одне, а е, інститут церкви – це зовсім інше. Сьогодні ми бачимо поєднання цих процесів. Це потрібно воїнам в першу чергу?
Звичайно, це потрібно, тому що навіть, я би сказав, це не нове, це, мабуть, повернення до того, що було раніше. Як я казав, що за часів козаччини така традиція була, що священник завжди перебував разом з козаками навіть під час походу. І тим паче зараз, коли ми перебуваємо в стані війни з нашим сусідом, підтримка нашим воїнам обов'язково потрібна, і особливо підтримка духовна, адже вони теж, так само як і всі люди, мають свою душу і повинні дбати про неї. Якраз ця допомога в турботі про душу якраз надається капеланами, священнослужителями, які перебувають разом з ними на передовій, і навіть в часи, в моменти, коли відбуваються бойові дії, священник, звичайно, він не бере участі в бойових діях, але він перебуває в молитві і в молитві просить захисту за своїх воїнів, які відстоюють правду на передовій і обороняють нашу державу.
Сьогодні, що б ви побажали нашим громадянам, прихожанам своєї церкви у вашому пастирському зверненні?
Ну, безперечно, у це свято, свято Покрови Пресвятої Богородиці, всім нам варто звернутися в молитві до заступниці роду християнського, щоб Господь приніс нам цей бажаний мир на нашу землю, приніс мир в наші сім'ї, в наші серця, і щоб Дійсно, Пресвята Богородиця, як ми співаємо в Акафісті, Покрову Пресвятої Богородиці, покрила нас чесним своїм омофором і захистила від усякого зла.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Отож, святкування Пресвятої Богородиці має давню історію і завжди було дуже шанованим в українцям. Покровительство Богородицею перед Господом та заступництво від ворогів сприяли неабиякому поширенню свята та різних рівнів його розуміння – сімейного, побутового, релігійного та державного. Скажу, що чи легко боротись з гріхом, чи довго людина повинна йти тими дорогами, щоб збороти той гріх? Напевно, Христос, напевно, не легко, але Христос попри те сказав: «Входьте вузькими воротами, бо широкі ворота і простота дорога ведуть до загибелі, і багато хто йде ними, а вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало тих є, хто знаходить їх». Знайдіть свою дорогу, відкрийте свої серця для щастя, для повноти щастя, адже Господь бажає нас бачити щасливими. Миру усім і благих вістей!